Розпаковую на День Святого Миколая коробочку від книжкової коліжанки Олесі. Дуже гарно виглядає. Так естетично. Ці бантики. Олесічка, дякую. Листівочка, звичайно, без цього ніяк. Печиво, але не просте, домашнє. Дуже красиво. Тут така коробочка. Ще одна коробочка. Це такий апельсин в шоколаді. Тоблерончик. Жодна книжкова коробка не обійдеться без книги. І я не знаю, яка тут книга, але я дуже здогад... От я просто здогадуюсь, що це за книга. По-перше, за твердістю обкладинки, за вагою. Я з впевненістю можу сказати, що це різдвяна класика. Це точно. Це точно різдвяна класика. Розпакую, подивимось. Маленька нутелка. Багато снігу. Ялинкова прикраса. Цукерки. Олеся, дякую. Дякую, що стала цьогоріч моїм Миколайчиком. Надзвичайно приємно. Дякую. Нехай дива трапляються у кожного. Читаймо, бо ми того варті.